А от і ми. Добрий вечір.
Та тебе ще ж не видно ми.
Добрий вечір. Я тут. Щось мені низько. Низько, щось мені. Опа!
Тут хорошо, що уголок м'який, де я сижу, м'який уголок для таких, як я, широких, а для таких, як Вовик, худих стульчики узьких, такі, як столик.
А ну не впаду. Узьких.
Ну що, люди добрі,
Убіжали ми.
збігли ми з дому від дітей подальше. І тепер це наше жилье. Ну, наше.
Сняли.
Да, сняли ми собі жилье.
Съемне, съемне. Попробуємо жити на съемному. Там теж було съемне, ну тут, як кажуть, съемніше.
Не знаємо, звісно, як ми привикнемо. Не знаємо ще, як привикнемо. Хтось під'їхав, хазяйка.
Я не знаю. Може.
Утро, утром, як приїжджали, якось мені було веселіше.
Заразом за інтернет спитав. Я не знаю, на якій машині.
На вечір щось <laughs> потемнішало. Так що такі справи. Думаю, це хазяйничають, уже стіл перетягнули. Не спіши.
Добрий вечір.
Угу.
Wieczór. Co, przewozicie?
Ладно.
Гасло, гасло.
Ага.
Hasło, ale tam na górze jest. Zrobić sobie zdjęcie, dobra?
Іди подивись.
Bo trudne hasło. Trudne hasło.
Хай відкрита, закрить дверь.
Ой, люди спішать, люди працюють, а ми оце от безделья туди-сюди катаємося. Ну, що вам скажемо, дівчатки, переїхали, е, показуємо вам, що ми оце тут, сел, вісім кілометрів від Закопаного, е, сільська така більш місцевість. Знакомий хороший знайшов. Ну, в общем, будемо вам потім розказувати, покажемо вам, що там внутрі, який. Надо трошки, звісно, люди не жили, нам завтра попривозить, бо ми нічого не привезли. Бачите, нема халата, курточку накинула, вечір прохладно. Ми не будемо переїжджати, прям переїжджати, щоб тягнути усе, бо там двохкомнатна квартира, там остануться наші вещи, а нам коли що надо, те, бо тут маленьке поміщення, так що ми будемо те, що нам дуже надо, те ми будемо постепенно брати. Одне беремо, друге оставляємо. Якось так, скорочено. Ніч переночуємо, а завтра буде видно. Завтра Вовик мені повезе мене додому, уже після роботи наберемо, що мені треба, там моюще, вішалки, одежу з вішалками заберемо. І завтра я буду займатися мойкою окон. Ну, а так все нормально, м'яко, хорошо. Богданчик з нами приїхав, з мамою поробив уроки і приїхав сюди ночувати, набігався і телефона в руки не брав, оце тільки взяв телефон, а то бігав і І на хоздвор мене поведи, я на хоздвор, там сусідські курі бігають, йому так все інтересно, так все цікаво. Ну, в общем, ради бабушки Наді і ради Богданчика ми оце такий, пішли на такий поступок. Я думаю, що тепер у нас в городі буде квартира, а в селі як дача. Е, Захочуть вони віддихнути, молодіж, у село приїхати, ми поїдемо в город. Е, Вони тут побудуть пару днів. А потім нам треба, ми до них приїдемо. Ну, в общем, будемо туди-сюди кататися. Якось так. Вийшли на вулицю, кофійку поп'ємо. Тут, звісно, ми зробимо уютик собі, цвіточків я куплю, понавішуємо. Зробимо, зробимо, будемо жити і буде інтересно. У городі не зробиш, я б в городі хотіла щось поміняти, але там четвертий етаж, нічого не поміняєш. Тут на нашому крилі поки так особо нема нічого, на той стороні дуже красиво, і качелі в них і світиться ночі, і ну, у них красиво, там цвіточки понасаджувані, тому що люди займаються. А ми нічим не займаємося, <laughs> будемо тут займатися тепер. По сусідству Вовик приїжджав раніше, купляв яйця, молоко. Е, Сьогодні кажу йому, на Млековіту заїхали, кажу йому, давай купимо молока про запас, бо було по акції три бутилки по три тридцять. А він каже, ні, я не хочу вже в магазині, я куплю у сусідки, буду кожен день там по літрі купляти. А, такі справи, що ще вам розказати? Звісно, ми будемо тепер е, по грошам економити. Е, Хтось там мені колись писав, що е, хорошо вам, бо діти за вас платять, і діти живуть, е, і ви живете типа <laughs> на, на совісті дітей. Так що попробуємо тепер самі, попробуємо самі за себе платити, попробуємо економити. Я думаю, е, я вам буду тепер показувати. Ми так розподілили, що п'ятсот злотих на неділю, більше ми на продукти виділяти не зможемо. Так що ми будемо показувати, що ми будемо е, собиратися з мислями, будемо записувати, що нам треба, що в нас більше всього йде.
Хочеш їж, хоч дивись. І вам показувати теж не будемо забувати.
А, і вам поки. Е, ще е, поміняється в нас е, ведення Ютуба, е, знімання роликів по-другому. От шість часов утра, якщо буде вже ще видно, вже видно.
Ну так, буде розвиднятися чуть-чуть.
Е, Вовик встає в шість часов утра, то кожне утро в шість часов утра ви готовте каву і питимете вместе з Вовиком. Хоча відео буде виходити вечором, ну пить ви будете кофе <laughs> з Вовиком в шість утра. Він буде в шість утра виходить сюди пить кофе і буде вам показувати, як виглядає тут утро. Кожний день воно буде по-разному виглядати, і кожне утро він буде з вами здороватися і показувати, яке утро. А я вже буду з вами здороватися, друге кофе у нас буде часов у дев'ять.
Да.
Уже Богдана відправлю в школу, все посправляюся, приготовлю. Може, це буде сніданок наш з вами, може, це буде е, Кофе тайм, не знаю, ну, е, часов у дев'ять я вже буду додавати. Потім до обіду Богдан у школі, Богдана телефон є, айфон, дедушка буде брати телефон на роботу і буде трошки вам додавати своєї роботи кожен день. А я чим буду займатися днем, теж буду вам додавати. І вечором ми це все будемо зліпляти до кучі, і на вечір будемо, коли ви поприходите з роботи, повечеряєте, полягаєте і будете тоді вже <laughs> і будете з нами диви...
Пообнімаєтесь.
будете нас дивитися, як ми будемо тепер жити в новому місті. Звісно, туди треба бігати сюди. Я <laughs> дивлюся, да, да, як наче на отдых.
Ми зараз як у гостях, приїхали як у гості до когось. Да. І не то, не на воду, як у гостях, боїмося, да.
Як е, Світлана Дігтярьова, хто дивиться її з Білорусі, вона ї- ходить до Віті, е, з- ну, мужчина знайомий, познайомилися, і вони дружать, і Світлана ходить до нього, готова їсти. Каже, я вдома так не люблю готувати, не хочу. А до Вітьки, до Вітька піду, каже, я йому готовлю їсти і все. Так я вважаю, що це і я сьогодні готовлю, додому там була, поки Богдана школи забрали, поки з Лідою уроки повчили. Е, Я натушила картошечки, нажарила оладушків, ну, взяла сюди, щоб Вовик повечеряв. <laughs> І то, і кажу, я, Лідочка, я кажу, як Світлана Дігтярьова, не хочу готувати там, хочу готувати е, у тебе.
Тут. <laughs> А, в тебе. Понятно.
Так що,
Ну, а що, я завезу тебе і готов. А що тобі? Діти не плачуть, Богданчик, да.
та я ж привикну і тут буду готувати.
Ну і тут будеш, тут піс...
Тут теж удобна кухня, я вам покажу потім.
тут після обіду, до обід там, поки Богдана забирати, а після обід тут уже, щоб тобі ж не було скучно. А що ж ти тут? Тоже ж треба якось.
Дуже хороше місто, нам так понравилось. Ми сюди в в'їжджі були. Е, Тут жила е, людина, з якою Вовик працював. І тепер он Богдан маше.
Щас, щас я прийду.
<laughs> Тут жила людина, з якою Вовик колись працював, і вона уїхала в Краков, а нам прийшлося тепер зняти цей.
Через год. Аж через год, да.
Через год ми сняли. Ну, я пам'ятаю, я під'їжджала з Вовиком по роботі, він до неї під'їжджав і бачила це місто. І так Господь дав, Господь, дівчатки, дав. Дуже багато нам допомагають люди. А, Ну, дає Господь таких людей нам на путі.
Такі люди попадаються на нашому путі.
Це именно такі люди, що попадаються, що ту на в центрі знімали, теж якось Господь дав, так і зараз дав Господь. Крутились, вертілись і довертілись, оце до.
Да. Тут тренування зимні проходять по лижам. Тут навіть зараз тренуються лижі невеличкі і на колесиках. І тут кожне утро бігають, кожен день.
Може, в туалет біжить.
Побіг я, Богданчик гукає.
Ну, в общем, девочки, мальчики, сейчас маленьке оце відео, може, воно і невелике, але я вам сейчас його викладаю, і будьте в курсі діла, тому що по вечорам же ж будемо викладати тепер, і може навіть в таке время, так що я думаю, що якби тільки інтернет був такий, щоб я зараз быстренько його загрузила на YouTube і вам показала, щоб ви були в курсі діла. Тепер все, буду заходити. Не дуже в нас холодно, є прохлада, ну не холодно, не катастрофічно холодно. Ай, вечором би по вулиці посидіть хорошо на свіжому воздусі, це не на четвертому етажі. Ну, хтось десь щось пале і дим. Дим прям добре чуть. Все, друзі мої, спокійної мирної ночки, всім вам миру, добра і тепла, здоров'ячка, всього самого найлучшого. Бажаю вам всього самого найлучшого. Лайк, підписка, колокольчик. Не забудьте, що нас треба підтримати. Нічого не просимо. Просимо одну підтримку. Підтримайте лайком та коментарем. Дуже вам дякую. Спокійної, мирної ночки.